Щомісяця до мене приходять десятки клієнтів, власників різних інтернет-магазинів, спеціалісти з певних напрямів, що допомагають людям з їхніми проблемами, власники публічних сторінок і так далі. У них багатьох втрачено десятки, якщо не сотні клієнтів щомісяця через кілька дрібниць, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Перший момент – це ім'я вашого профілю. Та сама жирна строчечка, яка відображається в пошуку, і там не має бути якихось незрозумілих написів, цитат. Там має знаходиться чіткий пошуковий запит, з яким приходять ваші клієнти, з яким приходять ваші читачі. Так ви можете набагато більше людей отримати з просто безкоштовного пошукового трафіку.
Для прикладу, чому важливо, щоб ваша перша строчка була максимально релевантна під пошук. Припустимо, що мені потрібен ремонт годинників, і я пишу це в пошуку. Ремонт годинників. Бачите, ті, у кого в оцій чорній строчці ремонт годинників, вони є перші в пошуку, і далі я вже до них заходитиму на профіль. Якщо там все підходить і мене влаштовує, буду звертатися або телефонувати, або писати в особисті. Ось бачите, чітко оптимізований аккаунт, і вже я його знайшов. Якщо б там не було цієї надписи, я просто попав би до їх конкурентів.
Хештеги. Цей спосіб я обожнюю найбільше і раджу абсолютно всім використовувати, бо дозволяє мені особисто і багатьом моїм клієнтам економити сотні, а то й тисячі доларів на місяць просто на рекламному бюджеті, який вони могли не запускати через те, що по хештегах, якщо вони правильно підібрані і оптимізовані під публікації, приходять запити від потенційних клієнтів і вже їм не потрібно запускати для цього рекламу.
Так само цей же ремонт годинників можна шукати і по хештегах. Я також періодично шукаю різні послуги або товари. Ремонт годинників. Це низькочастотний хештег. Тобто тут не буде якихось тисяч охоплень від нього. Але подібні хештеги є максимально цільовими. Тобто люди, коли шукають це, вони конкретно вже мають якусь проблему, їм треба ваша допомога. І ви, якщо знаходитеся в топі, тобто, по-перше, використовуєте ці хештеги, знаєте, як правильно їх підбирати, а по-друге, ставите під вашими дописами, будете знаходитися в стрічці і ось можу звернутися до сервісу. Так? Таким чином, у вас має бути оптимізація, це дуже важливо, щоб не прогавити своїх клієнтів.
Для того, щоб хештеги працювали, вам необхідно враховувати два основних параметри. Це тематика. Тут у людей зазвичай немає ніяких проблем. Вони розуміють, що треба про те, Чим вони займаються, такі запити, які є з певним об'ємом трафіку, і використовувати. А ось частотність тут уже складніше. Люди не вміють добре вирахувати і розуміти, тут вони можуть вийти в топ і знаходитися певний час, а тут ні. З цим я якраз більшості клієнтів і допомагаю.
Такі охоплення з тим, щоб десятки тисяч нових непідписаних людей бачили ваші публікації, можна отримувати, якщо у вас правильна оптимізація по цільовим хештегам. Тоді ви можете отримати сотні взаємодій, тисячі нових охоплень і просуватися на органіці. Для того, щоб так було, треба правильно працювати з інструментом хештеги. Зараз на прикладі підбору хештегів покажу, як це правильно робити. Припустимо, у нас є інтернет-магазин, в якому середня кількість лайків, коментарів та всі інші активності десь сто. Відповідно, це має бути частотність приблизно сто тисяч в середньому. Тобто будуть і низькочастотні, і високочастотні. І ось ми пишемо в пошуку одяг Україна. Бачите, хештег одяг Україна, він цільовий, він підходить по тематиці, але по частотності він зависокий. Тому його не варто постійно використовувати. Краще зосередитися на тих хештегах, які будуть і по тематиці підходити, і по частотності. Наприклад, ось, одяг Україна. Підходить? Підходить. Одяг Україна купити. Підходить. Одяг України. Так само підходить. Далі, наприклад, там у нас джинси в магазині. Ось, хештег джинси можна взяти? В принципі, можна. Далі, хештеги Україна, хештеги чоловічі. Джинси, далі які ще тут є варіанти. Джинси Україна купити. Якщо там є дитячі, можна ще дитячі. І таким чином ми підбираємо загальні хештеги, які є пошуковим записом. Я коли клієнта підбираю, враховую ще кілька параметрів, але це вже для тих, хто до мене звертається, там більше різних нюансів.
Альтернативний текст. Про цей спосіб розповідається набагато рідше, але він також допомагає в оптимізації ваших публікацій не тільки в рамках Інстаграму, а навіть під пошук у Гуглі. Це вже більш така складна робота фундаментальна. Ви не можете в статистиці ніяк побачити від неї результат, але потрошку-потрошку воно надає також користь.
Також покажу вам альтернативний текст на своєму прикладі. Візьмемо ось цей, нехай допис, три крапочки, редагувати. І ось він, мій альтернативний текст. Бачите, я сюди вставив текст самого допису, для того, щоб він додатково міг знаходитися. І тут в мене є набір цільових запитів. Я їх поступово змінюю, доповнюю, щоб не було постійно одноманітне. І ви можете таким чином під свою тематику підбирати, або щоб я вам підібрав також. Ви можете просуватися для того, щоб в пошуку, в Гуглі навіть, в різних інших браузерах відображатися не тільки по хештегах, а ще й ось таким способом.
Більш детально про те, як працює альтернативний текст і як ви можете його використовувати у своїх сторінках, переходьте на це відео, я розповідав тут прям подробно, як це працює.